Дефекти черепа бувають при різних ситуаціях. Наприклад, це може бути черепно-мозкова травма або черепно-мозкове поранення, коли видаляється частина черепа. Коли до нас звертається пацієнт з дефектом черепа, ми відправляємо його на комп'ютерний томограф, який допомагає нам визначити, який саме у нього дефект, які розміри і особливості цього дефекту. Потім ми можемо зробити точну 3D-копію його черепа, щоб зрозуміти, яку пластину нам використовувати. Ми можемо саме зробити пластину, а можемо направити це дослідження до біоінженерів, які змоделюють 3D-пластину і можуть її навіть роздрукувати на 3D-принтері з титану. Після чого ми отримаємо цю пластину, стерилізуємо її і робимо операцію. Операція заключається в тому, щоб відвернути лоскут шкіри, та тим самим ми відновлюємо череп повністю, і в людини немає вже ризику травми мозку, який не прикритий пластиною або кісткою черепа. І також це завжди має дуже гарний косметичний ефект. Зазвичай така операція триває не більше години-двох. Тому якщо ви маєте дефект черепа, якщо ви перенесли раніше черепно-мозкову травму або інсульт, і у вас є дефект черепа, звертайтесь на консультацію в Директ або за номером телефону.